Рада вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. Читали новину таку найсвіжішу, що Сполучені Штати Америки розчаровані і можуть ввести нові санкції проти р ф вже цього тижня. Ви вірите, що це станеться на цьому тижні? Давайте подивимося. Давайте подивимося, перетасуємо гарненько карти і подивимося. Йдеться не про нові банківські санкції, а про політичні і економічні важелі, покликані змусити погодитись р ф хоча б на тридцятиденне припинення вогню. А вже з тридцятиденного припинення вогню може вийде щось більше. Ви знаєте самі, що більше повинно вийти. Ми робили розклад. Ви знаєте, навіть слово паразит, але не неважливо. Я коли брала дивитися розклад війни на двадцять п'ятий рік про закінчення, я навіть і не думала дивитися кінець війни, тому що це, знаєте, як питання, як мене терзали, подивися, що там буде про легальний статус українців. Є просто, знаєте, таке розуміння питання не на часі, не на часі, не на часі. От так зараз і тут. Давайте подивимося. Трамп розчарований, США можуть ввести нові санкції проти р ф вже цього тижня. Так, чи станеться, на, чи станеться до кінця цього тижня введення нових фінансових, банківських, політичних і економічних санкцій проти р ф Сполученими Штатами Америки? Чи станеться на цьому тижні, до кінця цього тижня? Я думаю, що якщо там щось, там, мабуть, дуже швидко вводиться, там вже все підготовлено. Просто або затвердити, не затвердити, проголосувати чи не проголосувати. Давайте подивимося, чи до кінця цього тижня будуть е- введені нові санкції проти р ф, політичні, економічні важелі санкції, чи будуть нові введені санкції проти р ф до кінця цього тижня. Так. Королева кубків, шістка жезлів, Король Пентаклів. Ну, можливості всі показують, що можливості всі будуть, що буде, буде введено. Що буде введено, побачимо. Ну, це так, знаєте, сімка жезлів, четвірка пентаклів. Ой, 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 і карта світу. Ви знаєте, якщо взяти королева кубків, шістка жезлів, зараз відкриємо, хочу відкрити Трампа, просто хочу подивитися на, подивитися, подивитися на нього. Трамп. Буває так, гарна фотографія відкривається, а буває з якимсь, хочеться таким спокійним виразом обличчя. Так. В принципі, королева кубків такий, такий хитрий-хитрий погляд у Трампа. Хитрий-хитрий. Хитрий-хитрий. Що задумала ця людина? Дай Боже, щоб все закінчилося. Все закінчилося. В принципі, королева кубків – це і шістка жезлів. По, по великому рахунку і король пентаклів. Їх тут треба розглядати все-таки, я би розглядала їх тут втрьох. Тому що король пентаклів – це зрозуміло хто, це Сполучені Штати Америки. І шістка, шістка жезлів, це, виходить, як бачите, тріумф, шана, шана, любов, пригода. В принципі, багато значень цієї карти. І королева кубків – це, ну, в принципі, В більшості своїй, я б, якщо розглядати оці карти, це б характеризувало Америку. Чому я так кажу? Навіть ця характеристика, навіть більше це як президента це Америки, тому що він, Трамп, королева кубків, тут не так, що в нього жіноча енергія, ні. Тут е, поєднання м, тріумфу, тріумфу і, ну, як сказати, таке поняття королева кубків, вона начебто як, як здатна перебільшувати чесноти людей, так і здатна і применшувати ці чесноти людей. Отака вона сидить собі на водичці, хлюпається, думає, що людина може бути ні-ні-ні, ця людина, ну, в принципі, так, як воно зараз і є. Ні-ні-ні, ця людина хороша, ні-ні-ні, ця людина така, ні-ні-ні, а це вже, та ні, я, я правильно, я знаю, як характеризуватися, та я знаю, та він мій друг, та я знаю, та я знаю. Ну це вже ця ера, ця епоха відходить, відходить. Зараз починається, бачите, сімка жезлів, е, іде боротьба. Боротьба в голові вже, я думаю, повинно що то щось змінюватися, тому що далі так не може бути. Получається, що Америка, яка була на грошах, так вона і залишиться. І що б там не було, вона буде стабільна і вона собі буде грошовитою. Але вона, на, якщо взяти карту світ, то в принципі до кінця цього тижня у неї дуже-дуже великі шанси, що це буде введено. Тому що е, карта світу, ви самі знаєте, що карта світу – це така карта закінчення якогось етапу величезного і настання нового етапу. Зараз ми подивимося, який це етап буде для Росії. Двійка мечів. Обмеження для Росії. Бачите, які? Я дуже так зараз обдумаю. Ви знаєте, я зараз виключу камеру і ще на ці карти просто сяду і подивлюся. Просто сяду і подивлюся. Америка, яка Трамп, який іде Самі ви, ви самі спостерігаєте, як він іде зараз править. Він і що він висловлює, що він говорить, ви все знаєте. Що весь світ думає інакше, він думає так. Оце все, що він думає, і він транслює це. Але цьому приходить кінець, і це вже людина бачить, що це вже переходить всі кордони. Як він сказав, я не бачу, що це робиться, що це коїться. Немає ніяких причин е, так поводитися, так бомбити міста. Немає, я не бачу цих ніяких причин. Потім падає карта світу, що це все буде припинено, що це, що це все, я можу це все зробити, я дуже стабільний, дуже сильний, я це все завершу, прикриваю карту світу і покладу на тебе отаке. Давайте подивимося, чи буде це до кінця тижня. Чи буде це до кінця тижня. Ми питали в карт, чи буде це до кінця тижня, каже, що буде. Знаєте, подивимося, цей тиждень і наступний тиждень, це буде той самий. Тут, знаєте, таро, тут же ж немає такого, що якщо там чотири години дня, це чотири карти, або четвер... повинна випасти четвірка, або ще щось. Це ж таро. Воно може бути і до кінця цього тижня, і початок того тижня, це буде все одно, але обмеження будуть накладені. Обмеження будуть накладені. Да. Давайте глянемо, чи там немає ще новин свіженьких. Хвилинку. Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Подивимося. Подивимося, подивимося. Ні, це була остання новина. Нових новин поки немає. Хотіла під ще яку новину розглянути. Оце і все на даний момент. Дякую за увагу. До зустрічі.